Вітаємо вас у нашому випуску новин, де ми розповідаємо про найсвіжіші події в місті від ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Цей рік став ще одним випробуванням на витривалість, людяність і взаємну підтримку. Але попри темряву і вулиць, і часу, світлом залишались ваші звернення, ваша довіра та ваша небайдужість. Ми були там, де було потрібно, у кожному подвір'ї, де звучала тривога, у кожному дзвінку з проханням «Прийдіть, допоможіть, врятуйте». У 2025 році через обмежене вуличне освітлення ми активно роздавали світловідбивачі дітям і літнім людям. І хоч це лише маленька стрічка, вона – шанс бути поміченим у темряві. У наступному році обов'язково носіть світловідбивні елементи. Це недорого, але безцінно. За рік ми локалізували 41 пожежу. У багатьох випадках ще до приїзду рятувальників. Одного разу серед ночі палав сміттєвий майданчик. Завдяки злагодженим діям нашої команди вдалося уникнути трагедії. Наші колеги працювали понад 60 днів на будівництві укріплень під обстрілами на фронті. Встигали копати між прильотами, мали 15 хвилин між атаками. Один з таких днів міг бути останнім. Але вони стояли, бо знали, без них не буде завтра. У мікрорайоні Сонячний троє неповнолітніх проникали в автівки вночі. Ваша уважність і дзвінок – наша миттєва реакція. Вони були зупинені, речі повернуто. Наші зустрічі зі школярами стали справжніми батлами думок. Говорили про повагу, наслідки вчинків, захист. Молодь – найкраща інвестиція. І ви це підтверджуєте.
У 2026 році говоріть з дітьми про безпеку не раз на рік, а щотижня. Вони слухають більше, ніж здається. 128 разів ми надавали першу медичну допомогу. Часто першими прибували на місце. Рятували, стабілізували, підтримували. Бо навіть хвилина зволікання – це чиєсь життя. У наступному році пройдіть базовий курс домедичної допомоги. Це те, що варто знати кожному. Коли ракета зруйнувала школу, ви прийшли розбирати завали. Учні, дорослі, люди похилого віку. Хтось з лопатою, хтось з чаєм, хтось із теплом у серці. Зберігайте цю згуртованість. У ній непереможна сила міста. Цьогоріч ми економимо електроенергію, щоб в оселях залишалось світло. Місто в темряві – це не про занепад, це про пріоритети. Краще хай світиться вікно родини, ніж ліхтар безлюдної вулиці. А ми потурбуємось про безпеку патрулюваннями. Коли бабуся з деменцією не повернулась додому, ви не пройшли повз. Повідомили, ми знайшли її живою. Змерзлу, але живу. І вона знову вдома. Дякуємо, що звертались. Дякуємо, що довіряли, що вірили. 1732 звернення у 2025 році. Це не просто цифра, це 1732 людські історії. І в кожній ми були поряд. Дякуємо вам за співпрацю, за довіру, за те, що стали частиною спільної безпеки. Нехай ваші вікна світяться теплом, а не тривогою. Нехай ваші діти знають, до кого бігти, коли страшно. Нехай темрява не буде страшною, бо поруч ті, хто пильнує. Залишайтесь пильними, добрими і згуртованими. Ми поруч і будемо поруч, поки ви цього потребуєте. З Новим роком! Завжди ваша муніципальна варта!